Скорпіони, вітаю вас! Це ваш гороскоп на січень 2024 року, в якому 0% води. Почнемо з Венери, адже вона з самого початку місяця, майже до кінця, перебуватиме в вашому другому домі гороскопу. Це сектор фінансових надходжень, подарунків, тому ви сміливо можете очікувати на якісь подарунки долі чи ваших рідних на початку 2024 року. Проте 1 січня діятиме напружений аспект між Венерою та планетою Сатурн. Тому ви в цей день можете відчувати, що ви отримали якісь не такі подарунки або недоотримали якусь грошову винагороду. 2 січня Меркурій, планета комунікації, зв'язку, інформації, перейде зі свого ретроградного в прямий рух в вашому другому домі гороскопу. Це також сектор фінансів і ресурсів. З цього дня ви можете побачити, що питання щодо документації по фінансам і також якісь питання, які у вас раніше виникали і не могли знайти вирішення стосовно надходжень фінансових здобутків, вони починають вирішуватися, стають прозорими, зрозумілими, все неначе стає просто на свої місця. З 4 січня планета активності, руху вперед, енергії, це планета Марс, перейде в знак Козерога, тобто в ваш третій дім гороскопу. Це сфера комунікації, інформації, зв'язку, поїздок, транспорту. Це свідчить про те, що більшу частину січня ви будете присвячувати тому, щоб вирішувати якісь питання з переговорами, а можливо, будете вести багато розмов, переговорів, отримувати багато імейлів, можливо, навіть листів. Також вам потрібно буде витрачати час на те, щоб оформлювати якісь документи чи загалом займатися паперовими питаннями, також здобувати якусь інформацію. Можливо, вам потрібно буде навчатися, або ж буде багато поїздок, якихось переміщень. Також ви можете займатися питаннями щодо купівлі нового транспортного засобу або ж його продажу. Проте Марс несе також агресію та конфлікти. Через це можуть виникати непорозуміння і неприємні ситуації між вами та, наприклад, вашими братами і сестрами, тому що вони теж входять в сферу впливу третього дому гороскопу, а також між людьми, які є близькими вам. 9 січня відбуватиметься напружений аспект між планетою комунікації Меркурієм та Нептуном. І через це приховані мотиви інших людей здійснюватимуть негативний вплив на вас і на ваші справи загалом. Також можливий сплеск шахрайства, аферистів, тому будьте дуже уважними 9 січня, не попадіться до них. А також не варто призначати на цей день переговори, підписання документів і взагалі будь-які серйозні і важливі для вас розмови також не проводьте цього дня. Тому що, скоріш за все, вам не вдасться правильно донести свою думку, і також не буде порозуміння між вами та особу, з якою ви спілкуєтеся, можливо, з вашим опонентом. Якщо ж вам все ж таки здасться, що ви порозумілися або дійшли до якоїсь угоди, то, скоріш за все, в майбутньому ви побачите, що насправді ви неправильно зрозуміли одне одного і ваша угода, ваш договір нічого не вартий. 10 січня завдяки гармонійному аспекту між Сонцем та Ураном ви відчуєте жагу, просто імпульс до того, щоб рішуче і швидко почати діяти. Проте не поспішайте розпорошувати свою енергію на будь-що. Краще присвятіть її тому, що найкраще вдасться в цей день. А саме, ви можете придумати, як зрушити з місця ті ситуації застарілі, які вже давно почали стовбичити, і з них немає ніякого виходу. Спілкуйтеся зі своїми друзями, однодумцями, вони можуть вам багато чого корисного і цікавого підказати цього дня. Також застосовуйте колективні мозкові штурми, в роботі використовуйте новинки науково-технічного прогресу, соціальні мережі, інтернет, проводьте дослідження. І також буде дуже класно, якщо ви будете будувати плани на майбутнє. При тому ви не бійтеся виходити за рамки, мислити поза шаблонами і використовувати всю ту креативність, яка у вас тільки є. Також цього дня буде досить вдалими покупки гаджетів, а також іншої техніки. 11 січня відбувається молодик в знакові Козерога. Це також третій дім вашого гороскопу, сфера комунікації, знайомства, спілкування, зв'язку. А молодик завжди несе щось нове, нові віяння, нові події, тож можливі нові приємні знайомства в вашому житті, або ви почнете новий курс, нове навчання, а також, можливо, ви будете отримувати документи, які вам потрібні. До вас можуть прийти якісь новини від ваших братів та сестер, а також ви можете змінити свої засоби зв'язку або ж мобільний оператор. 11 та 12 січня Марс перебуватиме в гармонійному аспекті, в аспекті удачі до планети Юпітер. І через це ви будете бачити, що ваші справи йдуть дуже легко, вони пришвидшуються, масштабуються, і при цьому не потрібна ваша якась безпосередня участь, якісь ваші зусилля. Все відбувається немов би саме собою завдяки долі або ж обставинам. 14 січня відбувається повернення Меркурія в знак Козерога, тобто ваш, знову ж таки, третій дім гороскопу, інформація, спілкування, документація, поїздки, транспорт. І через це в вашому житті можуть виникати ситуації, коли вам потрібно буде повертатися до оформлення документів або займатися питаннями, пов'язаними з вашим навчанням, або здобуттям інформації. Також може відбутися Важлива для вас розмова, на яку ви, можливо, навіть чекали приблизно з кінця осені або з початку зими 2023 року. А також може відбутися угода, яка гальмувала з того вказаного часу, або ж підписання договору, який ви все не могли з якихось причин підписати. 19 січня завдяки гармонійному аспекту між Меркурієм та Юпітером буде дуже вдалий день для того, щоб провести важливі перемовини, підписати важливі документи, чи провести якусь серйозну розмову, чи просто розмову з важливою для вас людиною. А також вдалою буде якась дорога, недешева покупка якоїсь ексклюзивної речі або ж брендової речі. З 18 по 21 січня відбуватиметься з'єднання і одночасний перехід в знак Водолія двох дуже важливих для нас планет – Сонця і Плутона. Так, Сонце – це загалом світило, але в астрології ми називаємо його планетою. І ось, з'єднуючись із Плутоном, Сонце набиратиме нових енергій, трансформуватимуться енергії Сонця для того, щоб воно цілий рік користувалося цими новими енергіями аж до нової зустрічі з Плутоном через рік. І ми, звичайні люди, також відчуватимемо на собі цей вплив з'єднання Сонця з Плутоном. Це виражатиметься в наступному. Перед нами начебто виникає така розвилка. Нам потрібно обирати, чи ми змінюємося добровільно, усвідомлено, при тому змінюємо себе, свій підхід в різних сферах життя, свої установки в голові, свою поведінку щодо інших людей, щодо наших партнерів по життю, по бізнесу, наших дітей, колег, керівництва, щодо нашої роботи, нашого ставлення до здоров'я і відпочинку, тобто до багатьох і різних сфер життя. Якщо ж ми цього не робимо, то Плутон все рівно захоче нас змінити. Така вже його природа і призначення. Він все трансформує і змінює. До того ж, якщо людина сама не змінюється і йому доводиться нас змінювати, то він буде використовувати при цьому дуже неприємні методи. Наприклад, викликаючи якісь кризові ситуації в житті, завдяки яким, через які людина буде все ж таки змінюватися. Тож вибір за нами: або ж змінюватися самостійно і усвідомлено, керуючи самим власним життям, або ж Плутон буде все рівно нас змінювати. Плутон переходить в знак Водолія на найближчі 20 років. Як ви розумієте, це справжня історична епоха. Але оскільки Плутон є найповільнішою планетою нашої сонячної системи, то зміни відбуватимуться не миттєво, не раптово одразу після того, як він перейшов в новий знак. А ні, поступово. Проте зараз ми вже зможемо бачити, як закладається основа для тих змін, які будуть в подальшому. До того ж, ці зміни стосуватимуться не лише кожної людини окремо, а цілих народів і цілих держав загалом. 23 січня Венера переходить в знак Козерога і, отже, ваш третій дім гороскопу. Завдяки такому положенню на вас чекають з цього періоду Приємні знайомства, приємне спілкування, а також, можливо, навчання, яке буде вам подобатися. Ви можете познайомитися з людиною, відносини з якої потім переростуть в романтичні стосунки. І також Венера символізує дохід, матеріальні блага. І тому ви можете розраховувати на отримання якихось матеріальних благ, починаючи з кінця січня. 25 січня відбувається повня в знакові Лева, і це сфера вашого 10-го дому гороскопу, це кар'єра, статус. А повня завжди несе якесь завершення чи кульмінацію якихось подій. Тож поблизу цієї дати на вас можуть чекати підвищення вашими кар'єрними сходами на нову посаду, або ж навпаки буде змінюватися ваш статус в бік того, що вас звільнять, або ви самі звільнитеся, чи підете на пенсію, набудете статусу пенсіонера, або ж ви набудете будь-якого іншого статусу. Це може бути статус матері, якщо ви народили дитину, багатодітної сім'ї, тимчасового захисту, чи, можливо, ви відкриєте свою власну справу, зареєструєтеся як ФОП, станете бізнесменом, це ж теж новий статус. 26 січня відбуватиметься взаємодія між Сонцем та Юпітером. І завдяки цьому утворюються прекрасні умови для того, щоб продемонструвати себе в будь-яких сферах життя, і яка вам потрібна, таку і вибирайте. Проте пам'ятайте, що потрібно продемонструвати все, на що ви здатні, свої здібності, свої таланти і надбання. Сяйте в цей день. 27 січня відбувається гармонійний аспект між Венерою та Сатурном. На вас може чекати приємне спілкування з людиною, яка старша за вас, а також прихильність від вашого керівництва. Тому можете сміливо призначати ваше спілкування з вашим керівником, а також, до речі, можете звертатися до органів державної влади, це також буде вдало. Тих, кого цікавлять зміни в особистому житті, цього дня ви можете познайомитися з людиною, яка буде або старше вас, або займає керівну посаду, чи це людина, просто до якої вам хочеться зростати, дотягнутися душею. І ваше знайомство цілком може перерости в довгі, серйозні стосунки в майбутньому. З 27 по 30 січня відбувається з'єднання Меркурія та Марса, і вони разом утворюють гармонійний аспект до планети Уран. Це означає, що в цей період ваші дії, а також слова і думки будуть діяти заодно. І до того ж їхній вплив буде дуже сильним, іноді навіть непередбачуваним або ж важко передбачуваним, проте він точно буде позитивно впливати на вас. Тому на цей період плануйте старт нових проєктів, запуск якихось стартапів, важливі покупки, переговори, підписання документів, подання важливих документів. Це все буде лише в плюс. А я вам бажаю вдалого першого місяця нового року, адже він закладає тенденції на весь подальший рік. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Побачимося!